І так, всім привітики, всім здоровчики, доброї ночі. Знову вночі записую відеоролик, бо опять обнова ця і доводиться записувати вночі відеоролик. Ладно. Всім привітики, всім здоровчики, комусь доброго ранку, комусь приємного апетиту. З вами K1ryuton ви з Кірютоном. І бій на суперконі. Поставив рекорд новий по урону собі на аккаунті, саме на Super Conqueror. Саме на ньому поставив собі урон. Е, ну, рекорд по урону. Бій у нас з дев'ятками, без артилерії, одна ЛТшка і тут аж вісім ПТ-САУ по, по командам. В одній команді вісім і в другій вісім команді. Карта Берлін, як ви бачите, і їду я на дефолтну позицію по стандарту. Буду ставати і відігрувати так. У них в топі є п'ятий, у нас я на Super Conqueror. Все добре, їду, просто спішу по перекатці. Як бачите, по міні-карті можете побачити, я сюди сам піджимаю на швидкості. Так, ну тут два шість три, тут чисто просто хотів вертушечка, може б залетіла б, не залетіла, ладно. Ну він займає позицію, я сразу перекаточку якраз свічу і спробую е, фармити два шість три, але я його тут не пробив маску. Бум, тепер пробив. <laughs> Все так, бабаха перекачується, по-моєму. Тут тінхашечка, бум, тінхашечки закинув, хорошо. Є п'ятий виставляється тінхашечка, бабаха там перекотилась. Майже зарядився, бум, і ще раз тінхашечки даже закинув. Даже ще раз її закинув. Ну, а, кстати, на стокові пушки. А, тут бабаха піджимає, дуже агресивно піджимає бабаха, получає від Е п'ятого ББшкою урончик. Тут яхтигрик. Блін, боже, скільки м'яса, просто скажіть, тут просто не встигаєш стріляти, просто потрібно встигати стріляти і все. Тут два шість три ще один світиться. Тут яхтигр хоче мені урончика дати. Я, щоб наверняка ВЛДшечку йому, щоб не вицілювати там краюшки, не краюшки. Так, Е п'ятому. <laughs> Надо Е п'ятому дати теж розміняти себе, бо він мені дав, а я йому не дав, як це так. Так, тут по мені накидає два шість три. Я хотів йому ВЛДшку дати, але в мене не залетіло. Залетіло. Тут другий два шість три підставляється. Ну вони підставляються, хорошо підставляються. Їм хочеться урончика давати. І вони підставляються, мені просто треба фармить, фармить, фармить. Ну, це, на жаль, бій не на третю позначку, друзі. Тут я третю позначку не не візьму, мені трішки не хватило. Ну, це дуже прекрасний бій, мені сподобався. Я хотів би його прокоментувати і показати вам, як би тут у мене не залітає, в каток даю. два шість три мені закидає. Тут я, кстати, помиляюся, я не, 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 не ховаюся від два шість три. Надо було отак, як зараз я ставив, так і виходити. На тобі в маску. <laughs> Щоб ти, ти що, і в себе повірив, тіпчик. Так, тут бабаху, бабаху фармить, у нас там бадгер піджав. А тут я, я взагалі не поняв цього приколу, чому я не пробив. Ну ладно, тут бабаха підставляється.
Ну от знову не даю. Що за прикол? Ви що? Алло, гра. Де мій урон? Я повинен пробивати. Він картонний по факту для мене, я ще не на підколах. Я тут уже наверняка зводжу, щоб сто відсотків дати, і я втретє його не пробиваю. Я його втретє не пробиваю, це дуже прикольно. Нарешті, четвертий раз уже пробив. Дуже круто. Ну тут пацани підставляються, сімдесят п'ятка нагліє, тут бабаха мені перекриває все. Бум, я її добираю. Якраз красиво її добираю. сімдесят п'ятка просто нагло. Вообще в себе повірив тіпчик. На тобі. Ну, він дуже нагло грає, сімдесят п'яточка проти Бадгера, звісно, дуже-дуже самовпевнено. Так, два шістдесят три фармлю. сімдесят п'ятка піджала, ну тут мені її не видно, вона піджалась. Я не знаю, про що думає там два шістдесят три, але він не розуміє, що я його наказую, і йому краще проти мене отак не виставлятися. Тут я, на жаль, не пробив, хотів добрати його, але не пробиваю його. У мене вже п'ять тисяч вісімсот урону, кстати, друзі. п'ять тисяч вісімсот урону і одинадцять підколів залишається. Дуже багато не пробиваю. Дуже багато не залітає, якщо чесно, це якби неприємненько. шість тисяч урону, ось, будь ласка, бум. Тінхашечка. Ну тут, тут нормально, тут я якби понімав, що я не проб'ю його. Тут хочу сімдесят п'ятки вкинути, то вона мене дивиться, дивиться, бачить, бачить. Так, тінхачечка підставляється, хорошо її добираю, вибачте. Я просто реально друга година ночі, я записую цей відеоролик, сімдесят п'яточка в мене їде. Опа, дає мені. Я розумію, що мені треба їхати з нею розмінюватись, то що рахунок шість дев'ять, і поки її ніхто не криє, мені треба її просто вбивати. Так, на тобі з каточком, вона знімається з каточки, буде їхати у мене зараз. Знов дасть мені що, да? Да, да. Да, я получу, у мене остається сімсот урону, на жаль. Ой, сімсот урону, сімсот хп. Але сім з половиною тисяч урону вже маю. Тут як тигрик піджимає, із два шість три там теж. Я тут не рішився запушити як тигрика. Ну, в мене хп небагато, і я, я качусь назад. Я розумію, що якщо я поїду пушити, то, на жаль, я запорю щас собі урончик і каточку запорю трішечки. Тому я не наважився поїхати. У мене залишається п'ять підкаліберів, два, дві ББшки і три, три фугасика. Ну, мало, мало снарядів остається. Побільше підкаліберів, але їх всього лише п'ять. Ну, там є п'ятий, підставляється на вазіка китайського дев'ятого рівня, получає, від нього помирає. Стандартно. Так, тут він виїжджає нагло, дуже-дуже нагло. Я йому тут даю тичечку. Прям наверняка даю хорошо. Уже вісім тисяч урончику маю. Блін, тут не, не залетіло. Погано дав. Він знімається з каточка. Дуже добре, Бадгер. Бадгер хоче яхтигра. Тут я бачу на міні-карті засвітилось Т дев'яносто п'ять фулово в мене в сракі. <laughs> <laughs> Ви розумієте, откуда він переїхав аж сюди? Я розумію, тут Е п'ять підставляється, і я розвертаюсь на нього, щоб його добрати. Обов'язково потрібно Е п'ять забрати, тому що він ДПМний, його треба забирати. Тут Т дев'яносто п'ять, ну, звісно, Т дев'яносто п'ять запушить сто відсотків. Я розумію, що зараз Бадгер буде получати, але я нічого з цим не можу зробити. Я нічого з цим не можу поробити. На жаль, я буду старатися розмінювати його просто, да і все. Бо один підкол у мене лишається під калібр. вісім з половиною тисяч урону. Хочу ще Т дев'яносто п'ятому закинути, він ще не зарядився. І в мене просто не залітає. Дуже добре, дуже добре не залітає. На жаль, Т дев'яносто п'ять забирає, на мене фошик вривається. Бам, фошик, бум. Все, що фошик один шот дає, другим не пробиває. Я, я хотів би йому ще дати, але, на жаль, на жаль, я йому не дав більше. І по ітогу у мене дев'ять тисяч, ну майже двісті. Ну там, ну, грубо кажучи, дев'ять тисяч двісті урону. Тупо я не стріляв на конику. Чуть-чуть не хватило, зовсім трішечки не вистачило. Так, е, ну тут союзники починають помирати. Все, все. А, ну все, да, Вазик останній, бабаха остання померла і все. Вазик потім за нею бабаху забрали і все. На жаль. Е, так, ну це поразка. Перша ступінь, кстати, першу ступінь дало, обалдеть, я не поняв, чому, чому мастера не дало. Е, основний калібр дев'ять тисяч двісті урону, чотири фражика. Ну і тут, е, понятно, що топ, вибачте, топ один по, по урону, а топ два по урону дві з половиною тисячі урону. У них, у них бабаха п'ять тисяч триста дала, КПЗ три тисячі сімсот. вісімдесят п'ять, даже три з половиною накидати встиг, ніфіга собі, Т дев'яносто п'ять теж три з половиною дав. Ну, непогано, в принципі, розіграли. В, в мінус я, звісно, пішов на вісімдесят п'ять тисяч, аж, аж на вісімдесят п'ять тисяч. Все, от такий от відеоролик получився. Запечатлити його хочу залишити у себе, щоб на згадку, на пам'ять. А ви пишіть коментарі, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. Всім величезне дякую за перегляд. Все, побачимося на трансляції або в наступному відеоролику. Все, всім дякую величезне, всім bye-bye.